Всім привіт! Зараз я готовий вже вам розказати про наші походеньки по Карпатах. Для нас це видались дуже вдалі походеньки. Надійшла інформація, що декількома днями тому в Карпатах з'явились перші гриби, доволі так активно. І ми вирішили це провірити. Походили, побродили, погода шикарна, ліс, як завжди, зеленіє, гарно пахне. І що, друзі, ми знайшли грибів. Ми знайшли грибів і немало знайшли грибів. Я описувати щось таке не буду, все буде показано в відео. Тож долучайтесь до нашого перегляду і гарного вам перегляду. Перших наших сьогодні два білих грибочки. Зайшли в такий мішаний ліс, буковий, грибовий. І таких два красавця нас порадували. Красунчики. Ось які. Два вкуснявки. <laughs> Гарні грибочки. Одного білочка, бо мишка погризла. Перших два. Грибосик. Моховий. Малютка. Зараз ми його викрутимо. Грибосик який. Малесенький. Красунчик. Ще один плюс корзиночка. Що, Слава, знайшов гриби?
Да, два маленькі.
Ану, показуй нам.
Один. І другий. Оті два красні.
Наші карпатські.
Два підосичники. Нас називають косарі.
Угу.
І бачу ще одного. Ідемо його заберемо. Ну, теж отакий
Гарно.
грибочок. Красунчик.
Ще один карпатський красень другого етапу початку грибів. Отакі всі молоденькі грибосики. Бомбезні. Вже штук 20, напевно, знайшли. Ну, але ми чекаємо, коли знайдемо. Щоб було 10-15 разом. Може, покажемо, якщо знайдемо. Красунчик.
Ще один грибочок. Отакий красавела. Бомба!
Ну, це грибочок. На мільйон бакінських. <laughs> Ха-ха-ха, такий красень.
Таких два гарних грибосика. Два бомбезних красунчика. Справжні карпатські грибасики або грибосики, хто як називає. <laughs> Це грибоси, да? Дивіться, які бомба. Які здоровезні. Нереально круті грибоси. Три богатирі разом. Три грибоса. Один. Два. І наостанок ще один козирний грибосик. Таких три красення наших. Літня еліточка. Знайшли, не пам'ятаю вже, чи 14 ми рахували, чи 15 разом в одному місці грибочків. То, що підтверджували наші місцеві інсайдери, то що вони вже декілька днів як збирають білі гриби і кажуть, що там від 5 там, до 15 там, штук в одному місці, то це реально правда. І от такі грибочки 15 штук, чи 14, я вже навіть не знаю. Це грибосики.
Так що і нам теж фартануло таких красунчиків козирних знайти. Це ми вже, до речі, вертаємося додому по дорозі. І так все ж таки вдалося нам знайти. Бомба.